То як тебе можна назвати пустою, ти негідною? Най хтось так попробує, як ти. І таких багато людей повернеться з Європи і стане жити, стати робити, а наші дівчатка серта бідують у Італії та всюди кругом. Мусять лягати під старих і так робити, як вони кажуть. Добре, та Зарічка колись сказала мені та й моїй жінці на Заріччю: «Вуйку, та пси наших жінок махають. І мусить бути тихо, бо він дає гроші псові, ніби за пса, лише прийми його». А чого? Бо біднота у нас і